Буц зараз зміг перервати цю передачу Миронюк. Айдін, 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 1-0! Передача на дальню стійку не встигає ніяк. Не встигає на цю передачу, на завершення від Владислава Шарая. Побачимо, хто це був. Владислав Мороз. Серйозна заявочка, я вам скажу. Серйозна заявочка від Дерена Айдіна. Він, бачите, всіх проти Валентина Гороха. Сіфуентес! Всі, хто з нами, залишайтесь.
С1.
Всі, кого немає, приєднуйтеся. Я вам скажу. Горох показує, давай праворуч і туди б'є Сіфуентес!
Людини.
З якого? Залізна людина просто. Сіфуентес. Скільки там серій? 2-2. Я обіцяв вам, що буде весело. Горох. Ох! Що коїться? 3-2 вже? Ймовірні гойдалки. Давайте подивимося повтор, бо що там сталося, ніхто не розуміє. Я бачив тільки момент, який усі ви, що м'яч вилітає метрів з 25, вилітає приблизно в бік.